Всім привіт! З вами Ден, і це в нас двадцять четверта частина модів для народу. Сьогоднішній мод додає в нашу гру чотири нових видів ягід. Ось вони всі. І що цікаво, цей мод українізований. Тобто, ось дивіться, є українською мовою, все перекладено, все чудово. Що ж це за ягоди? Це в нас чорниця, малина, ожина та журавлина. Ось так вони виглядають, дуже гарні. Ну, а також додаються різні речі, які з них крафтяться. Ну, збирати ми їх можемо так само, як і ось ці от ягоди, сяючі та солодкі. Ну, садити також ось візьму, ось посажу, ну і все воно росте, все добре. Що ж ми можемо скрафтити з цих ягод? Давайте подивимось. Ось тут і ось тут. Почнемо з варення. Варення має ось такий крафт. Ну, тут два варення з оцих стандартних ягід і чотири тих, що ми додаємо. Ну, що ж нам дає це варення? Коли ми вип'ємо одне таке варення, в нас зменшиться ефект, який на нас діє. Тобто, якщо на нас діє, наприклад, втома, ми вип'ємо ось це варення, то мінус сорок секунд цієї втоми. Ну і тут такі різні ефекти, ось левітація, там висушування, що тут голод, втома, ну що тут сліпота. Ну, все тут нормально. Тобто, дуже корисне варення, звичайно, крафт також простенький, ну, крім скляної пляшечки, але я думаю, це не така велика проблема. Далі в нас іде бутерброди. Бутерброди з такими ж самими ефектами, але крафт трішки відрізняється, адже вже використовується варення і плюс до цього хліб. Також їх шість видів, також ті самі ефекти, все тут зрозуміло. Далі в нас ідуть кекси. Ну, кекси це взагалі прикольно. Ось їх можна поставити навіть на стіл. Ну, заодно я можу прибрати погоду, тому що вона мені заважає. І на рахунок кексів. Вони мають крафт ось такий. Тут уже навіть папір використовується, ну, звичайно, щоб їх ось внизу завернути. Ну і також їх шість видів. Який крафт? Ще раз показую. Ось такий, ще пшениця, ну і так само види ягід. Все тут просто, в принципі. І ось так от можна ставити їх на стіл, можна їсти, ну, просто все чудово. Ну, звичайно, якщо ви хочете поставити на стіл, а не їсти, то потрібно нажати Shift і клацнути. Тому що якщо просто так, то ви будете його їсти. Дизайн мені взагалі дуже подобається, модельки зробили дуже класні. Також цей мод додає шість видів пирогів, ось так вони виглядають, і мають приблизно ось такий от крафт. Крафт дуже простий, два види ягід, цукор і яйце. Ну тут всі крафти однакові. Також з цих пирогів можна отримати шматочки пирогів. Виглядають вони ось так, і крафт ось такий. Тобто просто ми запихаємо пиріг і він на чотири кусочка роздрібнюється. Ну, їх також можна викласти на стіл. На столі вони виглядають дуже круто. Ну, їсти їх можна як торт, але лише чотири рази. Ось так, дивіться. Ну, взагалі в розрізі дуже гарно виглядає. Це у нас малиновий, начебто, якщо не помиляюся, це чорничний. Або ожиновий. Ну, чорниця і ожина тут дуже схожі. Зараз візьму.
Ось, дивіться. Ось ожина, а це чорниця. Ну, чорниця трошки більш світліша. Взагалі мод прикольний, адже він має українську локалізацію, а плюс до цього додає нові види ягід, з яких ми можемо зробити ось такі от штучки, які зменшують наші ефекти злі. Тому ось таке от відео вийшло, посилання на мод буде в описі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. Всім до зустрічі!